Вітаємо усіх! З вами Богдан, це новини фантастики і мальописів і різних гік-цікавинок від UAGeek, і у нас, як зазвичай, є що вам розповісти, тож вйо до гік-новин. Великий ілюстрований довідник «Чарівний альманах Гаррі Поттера» вийде 10 жовтня 2023 року на 34 мовах, одна з яких українська. Видавати у нас буде, як не дивно, А-ба-ба-га-ла-мага. Це перше офіційне доповнення до серії Гаррі Поттера Джоан Ролінг у вигляді збірника чарівних списків, діаграм, мап і всього-всього магічного. Книга створена як візуальний компендіум схем, поперечних перерізів і магічних подробиць. У сімох розділах зібрані зачаровані предмети, мітична їжа, дивні рослини та фантастичні звірі зі всесвіту Гаррі Поттера. Одна із сімох ілюстраторок чарівного альманаху – українка Оля Муза з Умані, інші – Пітер Гуза, Луїза Локхарт, Вейтон Май, Фанк Фанфука, Леві Пінфул та Томіслав Томіч. Нам обіцяють, що кожен із художників привніс своє власне надзвичайне творче бачення чарівного світу Роулінг, і тому ця книга стане приголомшливим шедевром ілюстрацій і деталей. Фанати зможуть дізнатися більше про чарівницьку моду і ознайомитися із новим творчим поглядом на шкарпетки Добі, коричневий волохатий костюм Гегріда та джемпери міс Візлі. Чи заглянути до відьмацьких витівок Візлі. До речі, ось цю сторінку якраз і створила Оля Муза. Або ж детальніше поглянути на хаос замку Гоґвортс, уважно роздивившись його численні поверхи, таємні проходи, розташування певних веж і кімнат і навіть місця, де знаходяться конкретні картини та статуї. Чи може вас раптом цікавить, які сердечники паличок ключових персонажів циклу? Альманах допоможе вам із цим. Ну і розбір таймлайнів важливих сцен, куди ж без них. Тим паче подорож у часі – це завжди складно і треба уважно слідкувати за послідовністю подій. А ще по всій книзі розкидано багато прихованих деталей, так званих великодніх яєць. Ось ця розгортка із цитатами персонажів зроблена якраз таки так, щоб виглядати як золотий кишеньковий годинник Дамблдора із стисненням планет. Видавництво отримало оновлене видання «Кіберпростору». Це еталонна трилогія класичного кіберпанку від Вільяма Гібсона, в якій він досліджує взаємодію природного і штучного, матеріального і містичного людей і технологій у химерній візії нашого майбутнього, або й не такій вже й химерній. В перевиданні була перероблена верстка, через що зменшилася кількість сторінок, були внесені всі правки, які назбиралися з часу першого виходу так званого бюджетного видання, що має особливо сподобатись нашим друзям з Манк'юа, Поліванівка була виправлена на Коваленка.
Видавництво «Віват» розпочало передзамовлення на «Дім солі» Світлани Тараторіної. Ми вже розповідали в «Гік-новинах» про цей постапокаліптичний роман, дія якого відбувається на спаплюженому незрозумілою катастрофою півострові Кімерик. Головному герою доводиться покинути літальну станцію і шукати таємничу зброю на півострові, але це, по суті, квиток в один кінець. Попередній роман «Лазарус» від пані Світлани є чудовим урбаністичним фентезі в антуражі Києва початку ХХ століття, і отримав він немало премій. Якщо ви ще не знайомі з ним, то радимо виправити це прикре непорозуміння. А от «Віват» очікує «Дім солі» з друку вже 10 квітня. «Віват» планує видати у цьому році третю книгу циклу «Трон зі скла» Сари Джанет Маас про Селену Сардотін, наймолодшу і найбезстрашнішу з усіх асасинок королівства Адарлен. Наслідник вогню вже перекладається. А ось щодо видання збірки оповідей Assassin's Blade видавництво нічого не каже. Нагадаємо, що Hulu та Disney ABC розробляють телеадаптацію циклу у вигляді серіалу. Видавництво РМ повідомило, що наклад «Змія і голуб» Шелбі Мак'юін розкупили увесь під час передзамовлення, а це 2000 примірників. У зв'язку з чим вони вирішили продовжити передпродаж до 22 березня. «Змія і голуб» – це Young Adult Fantasy, події якого розгортаються у Франції. Відьомські ковени протистоять один одному, хоч і мають спільного ворога – церкву та благословенних нею ловців-мисливців. Історія, яка починається як злий жарт із союзу відьми та ловця, готує багато сюрпризів. А усю трилогію РМ планує видати вже цього року. Враження ЮА поділилися обкладинкою пам'яті усіх слів четвертого тому оповісток з Мекханського прикордоння Роберта М. Вегнера, про вихід якого найближчим часом ми розповідали у позаминулому дайджесті. Нагадаємо, що зараз іде робота і над п'ятою книгою цього циклу. Artbooks анонсували «Гільда і безмежне Ніде» – нове видання у своїй серії про Гільду, але будьте уважні, це не продовження мальописів від Люка Пірсона. «Безмежне Ніде» – це ілюстрована книга за мотивами анімаційного серіалу про Гільду від Netflix. Попереднє таке видання від Artbooks було «Гільда і потайний народ». Книгу видавництво планує, до речі, видати у травні. Нове видання «Шлях королів» Брендона Сандерсона від КСД вийшло, і книга таки має чорно-білі та кольорові ілюстрації, також наявна мапа та покращений шрифт, тож сторінок побільшало не просто так. Судячи з усього, слова Правенистого ордену теж будуть ілюстровані, і вже з'явилася інформація, що слова вийдуть у квітні, а КСД ще раз наголосило, що придбало права на всі наявні книги циклу і робота над третім та четвертим томом вже ведеться.
Отже, видавництво «Ранок» представило книгу-ілюстрацію про те, що робити, щоб стати космонавтом, коротко доповнено головними фактами про космос. Але є один нюанс.
ダダンダンダダンダダンダンダダン。
Чесно кажучи, ми не розуміємо, чому «Ранок» просить реакцію на, далі цитата, першу в Україні книгу, написану у співавторстві з нейромережею. Це при тому, що далі видавництво називає автором то Штінта, то редакторку Мар'яну Горянську, і дизайнера Олександра Ковалєвського, і якихось їхніх цифрових двійників, що б це не значило. Іронічно, що пані Горянську прямо каже, що вона редагувала текст із неймовірною кількістю помилок та канцеляризмів. А пан Ковалєвський взагалі сказав, що ілюстрації в книзі, а далі знову цитата, це уявлення штучного інтелекту на космічну тематику. Вони дуже красиві і складні, але не відповідають дійсності. Навчати дитину за цими ілюстраціями неможливо, але вони приваблюють дітей, заохочують мріяти, і ми віримо, що будуть корисними для дошкільнят. Ну, яка після цього може бути реакція? Літературна спільнота відреагувала, звісно, що негативно. Твіттерські художники, звичайно, що ще гірше. Якщо чесно, ми теж не розуміємо, в чому сенс існування непрофесійно написаної та погано проілюстрованої книги, тим паче для дітей. Виглядає як спроба погайпити на тренді, але тираж видання обмежений. Підозрюємо, що видавництво просто перевіряє реакцію читачів, щоб зрозуміти, чи вигідно їм і далі робити такі колаборації з нейромережею. Відверто кажучи, нам би такого не хотілося, бо це просто відбірна кринжатина. Шановне видавництво, ми розуміємо, що навряд чи ви почуєте нашу думку, але крім збільшення негативу у свій бік, ви навряд отримаєте щось більше. У вас є гарні книжки, серії, ми шануємо хроніки місяця Маріси Майєр. Ну не треба вам такої штучно-інтелектуальної творчості, побійтеся космічного розуму. Пам'ятаєте плани нашої ідеї на березень? Ось і один з них – обіцяний передпродаж шостого тому пригодницького фентезі «Радіант», який розповідає про пригоди юного чарівника Сета, що шукає місце, звідки у світ прибувають чудовиська Немезиди. І цього разу Сет опинився між життям і смертю. Магічна битва і важкі рани виснажили його вкрай. Невже це кінець героя? Друзі втрачають із ним зв'язок, та якесь ніби відлуння тягне їх до лісу, з якого неможливо вийти. Там вони зустрінуть стильного лісовика і його чарівну дружину, і Сета у магічній кулі, яка не дає йому жити та й померти теж. Що ж чекає на шукача Радіанту? Над перекладом шостого тому працювала Онисія Колеснікова, а редагував основний перекладач Дмитро Тварковський, бо наша ідея хоче нагнати серію, тому доєднали ще одного перекладача. І чекайте ще на файний сюрприз від нашої ідеї щодо Радіанту. Вам сподобається, ми обіцяємо. Також наша ідея готує до друку аж 5 томів продовжень різних манга-серій і новий том з серії Фріжелі Флаффі. А перший том науково-фантастичного трейлера Левіафан та другий том стимпанк-фентезі Сталевий алхімік уже вийшли.
UA Comics показали ще декілька сторінок мальопису «Танкістка», який планують видати вже наступного місяця. Два перших випуски культового коміксу «Танкістка» від Алана Мартіна та Джеймі Г'юлета увійшли у це видання. Боже ж ти мій господи, подивіться просто на цю красу. Наклад спецвипуску журналу соціальних мальописів «Inker» вже на останніх етапах після друкарської обробки і на цьому тижні має вже прибути на склад UA Comics у Львові. Про Inker нам, до речі, розповідала головна редакторка UA Comics Руслана Коропецька у нашому з нею інтерв'ю. Посилання в описі, там дуже цікаві речі. Ланцута Паблішер повідомляють, що другий том постапокаліптичного мальопису «Дно» має вийти вже у цьому місяці. Стелла Кейн вирушає у небезпечну подорож з морських глибин, де від руйнівної дії сонця ховається людство на випалену поверхні землі. Там може знаходитися зонд, що зберігає координати придатної для життя планети. Якщо вдасться знайти ці дані, Стелла може повернути надію усьому людству. Також нагадаємо, що третій том пригод аватара Аанга з друзями під назвою «Розколона» планується видавництвом вже на травень. А перший том мальописних пригод аватара Джеймса Кемерона під назвою «Висока земля» готується у друк на червень. Плюс уже вийшли четвертий том пригодницького фентезі «Понад хмарами» і «Льодовий стрілець», четвертий випуск серії «Фортунці». На тому тижні мольфари не тільки порадували нас перед продажем на Ночевісника та Упироборця, але й показали обкладинку лорбуку «Світ гри Діабло» та продовження трилогії про Айзенгорна «Малеус». А тепер ми можемо подивитися і на обкладинку другого тому комедійної манги «Демі-чян бажають потеревенити». Передзамовлення на неї заплановане на другу половину квітня. І ще одна гарна новина від мольфарів. Передзамовлення на другий том кіберпанк манги «Блам» має розпочатися у той самий час, що й на другу Демі. Дуже чекаємо. Видавництво «Віват» анонсувало видання мальопису «Через мій труп» авторства Свінні Бу. Еббі навчається у школі чаклунства і не може змиритися зі зникненням однієї з учениць. Тому береться за власне розслідування, але замість того, щоб знайти відповіді, Еббі наштовхується на все більшу кількість таємниць. Обіцяють магічну школу, загадкову ученицю і атмосферу темної академії. The Will пишуть, що третій том «Волі» має вийти в цьому році, але його постигне доля «Троє проти зла», які задали новий тренд в українському мальописному середовищі, підхопивши це, скоріше за все, від першої половини останньої частини фінальної серії завершального сезону Шінгекі но Кьоджін. А саме, як заявив В'ячеслав Бугайов, лишилося сторінок 20, щоб був повний контур. І хоча видавництво спершу хотіло зробити великий фінал, але вирішило його розділити на два томи, третій і четвертий, передзамовлення на які планують на літо. Подумати тільки, перший том «Волі» вийшов 5 років тому. Шо ви, старі?
З'явився український трейлер фільму «Магічні двері» за романом Тома Голта. Оскільки MGM+ у нас немає, фільм вийде 27 квітня у кіно. Пол випадково стає стажером у таємничій лондонській фірмі, де його садять за один стіл із Софі. Одним з перших доручень Пола стають пошуки наймогутнішої та найбажанішої речі у світі – магічних дверей. Ця місія відкриє для юнака незнаний світ від підземель, які кишать гоблінами, до найвищих точок Гімалаїв. Цікавий факт: автор «Магічних дверей» Том Голт і автор «Демона Проспера» Кей Джей Паркер, що вийде у Віваті, насправді одна і та сама особа. Був у Діснейленді атракціон «Маєток із привидами». У нього була екранізація у 2003 році, але не минуло і 20 років, і Джастін Сімієн готовий представити нову версію. А стривайте, 20 років таки минуло. Що ж, «Маєток із привидами» оповідає історію про жінку та її сина, котрі залучають різношерсту команду так званих фахівців, що мають допомогти позбавити дім від надприродних мешканців. «Мавка. Лісова пісня» вийшла. Не пройшло і... Так, ладно, стоп, досить на сьогодні жартів про нашу екзистенційну темпоральну обмеженість. Замість цього можемо увімкнути офіційний плейлист фільму. Не в сенсі, що він такий самодотепний, як ми, просто він з'явився і набагато швидше, ніж сам фільм. Дивіться, тут є переспіви українських народних пісень і композиції у виконанні Пивоварова, Соловій, Марії Квітки та Даха Браха. Ну і ще раз, якщо ви досі не можете у це повірити, так, «Мавка. Лісова пісня» вийшла уже в кіно. Вау! Зазвичай ми не показуємо вам у дайджесті постерів фільмів окремою новиною, але тут ми маємо зробити виняток, бо постер фільму «Діти кукурудзи» має найкращий слоган взагалі. Це настільки офігезний слоган, що можна навіть не використовувати жарту про Яву та Павлушу. Просто насолодьтеся цим. У кукурудзі ніщо і ніколи не вмирає. А на цьому у нас все. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтеся на UAGeek в наших соцмережах і, звісно, що донатьте на ЗСУ.